Сьогодні ми хочемо розповісти вам про освітню програму «Німецька філологія і переклад» у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Програма передбачає поглиблене вивчення німецької мови, що відкриває усі шляхи у філології, лінгвістиці, міжнародній комунікації та перекладацькій сфері.
Ґрунтовні знання з німецької мови, мовознавства, перекладознавства, німецької літератури, культури та історії німецькомовних країн значно розширюють можливості працевлаштування наших випускників, гарантують ефективну взаємодію з колегами та партнерами з різних мовних, культурних та ділових середовищ. Цьому сприяє вивчення другої іноземної мови – англійської.
Освітньо-професійна програма «Німецька філологія та переклад» буде цікавою не тільки для вступників зі знаннями німецької мови, а й для тих, хто хоче почати вивчати німецьку мову з нуля.
Професія перекладача визнана однією з найпрестижніших і найпотрібніших. Перекладачі допомагають підтримувати комунікацію, перетворюючи письмове або усне мовлення з вихідної мови на мову перекладу. Саме перекладачі дарують людям можливість завжди бути почутими та зрозумілими в усьому світі. Мета перекладача – передати зміст таким чином, щоб в одержувачів склалося враження, ніби вони читають чи слухають оригінал.
Зараз ми спробуємо ближче познайомити вас із професією перекладача, довести, що робота професійного перекладача – це надзвичайно цікавий кар'єрний шлях, який і починається саме з навчання за освітньою програмою «Німецька філологія і переклад».
Основне завдання перекладача – перекладати тексти або висловлювання з однієї мови на іншу. Наприклад, переклад з української на німецьку, переклад з німецької на українську чи з німецької на англійську і навпаки. З технічної точки зору ми можемо розрізнити усних і письмових перекладачів, але насправді дуже часто перекладачі надають обидва види послуг. Перекладачі працюють у різних галузях, зокрема в освіті, медицині, бізнесі та адмініструванні. Практично в будь-якій галузі можуть знадобитися послуги перекладача.
Скільки часу на добу працює перекладач? Усні та письмові перекладачі, які провадять незалежну професійну діяльність, мають гнучкий графік і можуть його формувати самостійно в залежності від власних потреб і можливостей. Однак більшість перекладачів працює повний робочий день, незалежно від того, чи це працівник штатної компанії, чи він будує власний бізнес.
Скільки заробляє перекладач, від чого залежить кінцева сума та як її можна змінити? Однозначно, визначити стандартну суму зарплати лінгвістів складно. Середня місячна заробітна плата перекладачів в Україні стартує від 30 тисяч гривень.
При обранні університету для вступу я разом з батьками ознайомилася з освітніми програмами, що пропонувалися різними вузами. Мені найбільше сподобалася освітня програма «Німецька філологія і перекладач» педагогічного університету у Полтаві.
Полтавський педагогічний – це єдиний університет у Полтавській області, де німецька мова вивчається як основна спеціальність.
Вирішальним поштовхом обрання освітньої програми «Німецька філологія і переклад» саме в університеті імені Короленка для мене особисто стала можливість семестрового навчання у Німеччині. Про це я дізналася від магістрантки Катерини Гожої, яка, до речі, успішно пройшла навчання у німецькому університеті Кобленц-Ландау. Потім я побувала на дні відкритих дверей у педагогічному університеті, де розповіли про міжнародну мобільність студентів та співпрацю з провідними університетами Німеччини, Швеції, Данії та Японії. Я дуже рада, що вступила на державну форму навчання за освітньою програмою «Німецька філологія і переклад» та сподіваюся пройти семестрове навчання в університеті Кобленц-Ландау.
Навчання за ОПП «Німецька філологія, перекладач» дозволяє студентам здобути професійні навички та професійні компетентності у рамках обраної спеціалізації, які відкривають перед ними не лише широкі можливості роботи перекладачем в установах, що співпрацюють з німецькомовними країнами, а й успішної кар'єри в соціальній сфері, бізнесі, туризмі, сфері послуг, ЗМІ, у тому числі й на міжнародному ринку праці.
Особисто для мене важливою перевагою навчання у Полтавському педагогічному університеті є поєднання дистанційної та очної форм навчання.
Друзі, запрошуємо вас на навчання до Навчально-наукового інституту іноземних мов Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка за освітньою програмою «Німецька філологія і переклад». Приходьте, буде цікаво!